О десятій ранку від лабораторного відділення Центру первинної медико-санітарної допомоги «Центральний» черга простягається майже до проїзної частини.
Піднялася температура два дні, кашель тривав тиждень. Звернулася до лікаря, мене направили зробити тест.
Черги на П Л Р-тести, за словами директора Центрального Олега Шрама, пояснюються ростом захворювань під час сезонного сплеску пандемії коронавірусу. За його словами, більшість хворих не вакциновані.
Зараз масово почали хворіти діти. Діти, як правило, приносять з школи, з дитячого садочка. Раніше ми проводили сто п'ятдесят П Л Р-тестів на місяць. Зараз у нас двісті двадцять п'ять — двісті п'ятдесят П Л Р-тестів на день. Ось тому і черги.
Окрім збільшення кількості П Л Р-тестів, розповідає координаторка вакцинації на Рівненщині Олена Гандзюк, в області зросла також і популярність щеплень від коронавірусу.
У нас кількість бажаючих вакцинуватись зросла різко вдвічі з погіршенням епідситуації. Якщо ми раніше вакцинували дві до трьох тисяч, то зараз ми вакцинуємо майже шість тисяч в день.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.